Отже, що таке мова H T M L і навіщо вона потрібна? Якщо звернутися до Вікіпедії, то вона дає наступне визначення. H T M L – це від англійського виразу Hypertext Markup Language, тобто мова розмітки гіпертексту. Це певна мова розмітки документів для перегляду веб-сторінок у браузері. Для того, щоб перекласти, перекладаючи це визначення простою мовою, можна сказати так, що ми створюємо певний документ, текст якого ми розмічаємо за допомогою спеціальних конструкцій елементів мови H T M L. І ця розмітка буде зрозуміла для веб-браузера. Тобто будь-який браузер, який встановлений на комп'ютері користувача, він зобов'язаний правильно розуміти, що означає та або інша сутність мови H T M L. Говорячи мовою програмістів, ми скажемо так, що браузер є інтерпретатором мови коду, написаного за допомогою H T M L. Хоча хочу ще раз наголосити, що ця мова не є мовою програмування, це мова розмітки. Як і будь-яка мова, вона складається з якихось певних структурних елементів, і у H T M L можна виділити три основні концепції, в, тобто три основні терміни, навколо яких обертається вся взагалі лінгвістична база цієї мови. Зокрема, це коментарі або директиви, теги і так звані сутності, або, як їх ще називають, мнемоніки. Коментар – це певне службове пояснення для браузера або розробника, тобто воно наявне в коді, але самим браузером не виконується. Тег – це основна одиниця мови, так би мовити, основне слово цієї мови, за допомогою якого ми здійснюємо пояснення браузеру, як обробляти або показувати той або інший зміст. Зміст сторінки ми називаємо контентом. І сутність – це така мовна одиниця, яка дозволяє виводити на екран спеціальні символи, для яких на клавіатурі з тих або інших причин немає спеціальних клавіш. Давайте поглянемо, як це реалізується на практиці. Повернімося до нашого редактора. Ось він. Можемо відп- одразу відкрити його, а краще спочатку створити певну папку для майбутнього проєкту. Як ви назвете цю папку, не відіграє суттєвої ролі, але буде краще, якщо ви відучите себе від використання кирилиці в іменах файлів і особливо папочок. Це у нас майбутній проєкт, тобто середовище, де будуть розташовані е, H T M L і не лише файли. Тепер для того, щоб відкрити цей проєкт у редакторі, ми просто виділяємо цю папочку і е, накладаємо її іконку на іконку Visual Studio Code. В результаті чого проєкт буде відображений. Якщо ви вже відкрили редактор, а папку створили трохи згодом, щоб переключитися, звертаємося до розділу верхнього меню Файл, Open Folder і за допомогою стандартного віконечка знаходимо ту директорію, яку хочемо використовувати як місце для майбутнього проєкту. В цій папці будуть зберігатися всі файли, які мають стосунок до однієї роботи, однієї теми. Щоб трошечки зробити вікно е- більшим і зручним для сприйняття, я натискаю комбінацію клавіш контрол плюс для того, щоб інтерфейс був більш зручний. В лівій частині редактору по замовчуванню у нас відображується, як правило, Explorer. Це файлова структура, ми бачимо назви папки, і коли підводимо вказівник миші до неї, побачимо відповідні кнопочки, за допомогою яких ми можемо створити новий файл, нову підпапку, оновити зміст і, е, наприклад, згорнути, закрити цю папку. Для того, щоб почати роботу, створимо новий файл. Назва його для першого файла обов'язково повинна бути індекс і розширення, яке ми також вказуємо вручну, H T M L. Натискаємо Enter. Імена файлів повинні бути написані латиницею. Бажано, щоб вони були написані з маленької літери. В принципі, операційна система Windows привчила нас, що велика і маленька літера, вони суттєво не відрізняються, але рано чи пізно цей сайт буде розташований десь в інтернеті. В інтернеті на сервері. На сервері може бути встановлена будь-яка інша операційна система, тобто це буде не Windows. І в житті операційні системи, вони чутливі до регістру, тобто назва індекс написана з маленької і індекс з великої, це будуть два абсолютно різних файли. Щоб не виникало конфлікту, по домовленості між фронтенд-розробниками і взагалі програмістами, назва всіх файлів ми пишемо з маленької літери. Наш сайт може складатися з кількох файлів. Відповідно, кожен із них буде мати свою назву. Так ось перший файл, так би мовити, головна сторінка сайту, обов'язково повинна називатися індекс H T M L, а решта файлів може називатися як вам буде зручно. Наприклад, about H T M L, або News. Ще одне зауваження стосовно імен: вони не повинні починатися з цифри, хоча цифру, в принципі, в назві містити можуть. В результаті виконаних дій у папці Lesson ми створили три H T M L файли. Ми бачимо їх у редакторі, і якщо згорнемо його і повернемося до папки, то побачимо їх і тут також. Причому операційна система Windows уже відображує іконки того браузера, який встановлений у вас по замовчуванню. Тобто тепер подвійним натисканням по будь-якому з цих файлів ви можете побачити його, переглянувши у браузері. Поки що тут нічого не відображено, тому що у нас в коді самого файлу ще нічого немає. Повернемося до редактора. Я згорну всі відкриті файли, залишу лише перший індекс H T M L. Ще трошечки збільшу екран. Всі H T M L-сторінки мають певну стандартну структуру. І ми повинні дотримуватися цієї структури для того, щоб браузер правильно відображував її зміст. Отже, будь-яка H T M L-сторінка, як правило, починається з так званої директиви doctype. Записується вона наступним чином. Ми відкриваємо трикутну дужечку, вона розташовується на українській літері B. Потім без пробілу ставимо окличний знак. І перевагою редактора Visual Studio Code є те, що як тільки ви починаєте вписувати якусь структурно, е, змістовно значущу для H T M L конструкцію, редактор вам одразу пропонує автозавершення. Ось він після знаку оклику в випадаючому меню пропонує написати doctype. Ви можете написати це вручну, а можете просто натиснути Enter, щоб він завершив написання цього коду за нас. Оця інструкція, вона є вказівником браузеру, який пояснює, якою версією мови H T M L ми користуємося. Актуальна на сьогоднішній день версія H T M L п'ять. Для попередніх версій, відповідно, ця інструкція може відрізнятися. Після цього з нового рядочка або навіть в тому самому ми можемо написати наступний каркас. Починається він з тегу H T M L. Така конструкція називається тегом. Всі теги беруться у трикутні дужечки. З синтаксичної точки зору вони діляться на парні і непарні. Ви як бачите, я написав лише першу частину H T M L, а редактор автоматично написав другу, почавши її з похилої рисочки, яку ми називаємо слешом. І курсор автоматично розташував між ними. Тобто H T M L – це парний тег.
Він виконує функцію так званої синтаксичної рамки. Це початок і завершення нашої H T M L-сторінки. Всередині цього коду, всередині цього тегу повинен міс-, повинна міститися вся наша сторінка, і нічого не повинно виходити за межі. Натискаємо Enter. Принагідно хочу зазначити, що мова H T M L вона не чутлива до регістру, тобто назву тегів ви можете писати як з великої, так і з маленької літери, це не призведе до жодних помилок. Всередині самої H T M L-сторінки існує дві великі секції. Перша з них описова, і вона визначається за допомогою тегу head. Друга, яка слідує за нею, власне, тіло сторінки. І для цього використовується тег body. Те, що буде розташовано всередині тегу head, здебільшого користувач кінцевий не побачить. Але тут міститимуться дуже значущі важливі елементи, які пояснюватимуть браузеру, як йому потрібно відображувати цю сторінку і які допоміжні матеріали для цього підвантажити з інтернету. Єдине, що ми побачимо з цієї частинки, це зміст тегу title. Це також парний тег, який містить назву нашого, тобто заголовок нашої сторінки. Тут може вже бути текст написаний і кирилицею. Основна частина тексту, заради якого користувач приходить на сайт, тобто ми називаємо це контентом, буде розташовуватися всередині тегу body. Давайте впишемо сюди якийсь текст. Причому кожне слово я зараз напишу з нового рядочка. Щоб зберегти даний каркас, або звертаємося до розділу верхнього меню Файл і натискаємо команду Save, або відповідну комбінацію клавіш контрол плюс S. Показником того, що файл збережений, є те, що біля його назви відображується хрестик, за допомогою якого ми цей файл можемо закрити. Ось каркас будь-якої сторінки без виключення. Повторюся ще раз. Директива, яка пояснює, яку версію мови ми використовуємо, вона потрібна браузеру, щоб він надалі правильно інтерпретував зміст. Потім каркас самої H T M L-сторінки, який складається з тегів. Зараз використані чотири тега. H T M L парний, який створює початок і завершення H T M L-сторінки. Head парний, який описує заголовок, описову частину цієї сторінки. Він, в свою чергу, поки що містить тег title.
Це заголовок сторінки. І body – це тіло, в який, в якому буде розташовано безпосередньо весь контент. Після збереження ми можемо поглянути, як це буде виглядати в браузері. Згортаємо редактор, повертаємося до папочки і подвійним натисканням лівої кнопки миші по назві файлу можемо відобразити його в браузері. І ось бачимо цю сторінку. Всі теги, які ми написали, звичайно, що вони не відображуються. Те, що ми написали у тегові title, заголовок нашої сторінки, ми бачимо на вкладочці, ось вгорі, а безпосередньо сам контент відображується на білому фоні. І тут починається цікаве, тому що ми бачимо, що кожне слово ми написали з вами з нового рядка. І інші редактори, до яких, до роботи, в яких ми звикли, привчили нас до того, що натискання клавіші Enter автоматично означає, наприклад, абзац. Для мови H T M L і для браузера, зокрема, Enter ні про що не говорить. Ви бачите, що текст розташований одним суцільним рядком. Якщо ви дійсно хочете розділити текст на рядочки, в тому місці, де повинен відбуватися цей розрив, ми використовуємо спеціальний тег. Це непарний тег B R. До речі, принагідно хочу зазначити, що в сучасному стандарті ми його пишемо ось так, але в кодах інших сайтів, які написані з використанням H T M L чотири, X H T M L, тобто попередніх версій цієї мови, ви можете зустріти ось таку форму запису. Тобто, якщо тег не парний, то він все одно містить слеш, щоправда, він розташований наприкінці, а не на початку назви самого тегу. Ви можете використовувати і той, і інший варіант, обидва вони, в принципі, правильні. Але е, більш сучасний варіант передбачає написання без слешу. Тобто в тих місцях, де потрібно нам поставити розрив рядочка, уважно наголошую, розрив рядочка, але не абзац, ми ставимо тег B R. Зберігаємо внесені зміни, файл, Save, згортаємо редактор, повертаємося до браузера і оновлюємо сторіночку. І тепер ми бачимо, що так дійсно написані з нами слова, тепер кожне з них розташоване з нового рядка. Ще раз хочу наголосити, що новий рядок – це не означає новий абзац. Як правило, тег B R використовують в тому випадку, коли нам потрібно примусово розділити рядок в певному місці. Найчастіше це стосується, наприклад, віршованих строф.
Якщо ж вам потрібно все-таки позначити якусь частину тексту як абзац, то для цього замість тегу B R у нас буде використовуватися тег P, скорочено параграф. Це парний тег. Наприклад, я зараз в нього поміщу лише перших три слова, випадковий текст з. Збережу зміни, повернуся до браузера, оновлю, і тепер ми побачимо, що перша частина, випадковий текст з, написано в один рядок, потім іде розрив і навіть невеликий пустий проміжок, і потім новий рядочок. Тобто тег P він якраз позначує початок і завершення абзацу. А фраза «новий рядок» – це просто так текст, який не належить жодному з абзаців. Підсумовуючи те, що я зараз сказав, будь-яка значуща частина в документі – заголовок, текст, таблиця, список, малюнок, будь-що, воно буде позначатися за допомогою спеціального тегу. Всі теги в мові H T M L записуються трикут-, в трикутних дужечках. Регістр, велика чи маленька літера, не відіграє ролі. Теги існують парні. В такому випадку є відкриваючий тег і його закриваюча пара, а також непарні. Вони записуються просто так. Якщо ви користуєтеся редактором Visual Studio Code або подібним до нього, то вони зазвичай вже знають, які теги є парні, парними, а які не парними, і тому автоматично будуть пропонувати закриваючу пару. Повертаючись до картинки, до опорної схеми, яку я показав кілька хвилин на початку, ось у нас є певні коментарі. Граматичним його вираженням є наявність знаку оклику на початку. Повертаючись до нашої картинки, ось у нас є коментар або директива. Чому я так говорю? Тому що тут є знак оклику. Також існують теги. Тепер ми знаємо, що вони є парними. В такому випадку записується тег і його закриваюча пара зі слешем, і непарні, які записуються просто так. В наведеному прикладі у нас більшість тегів парні H T M L, head, title, body, P і один непарний B R, скорочення від break. Але в схемі наявний ще один елемент, який ми називаємо сутністю або мнемонікою. Як сказано в схемі, вони дозволяють виводити на екран спеціальні символи. Граматичною ознакою таких мнемоніків є значок end і закінчується крапкою з комою. Наприклад, в будь-якому місці, де ми вважаємо за потрібне, ми можемо написати щось подібне. Відкриваємо значок end, потім пишемо назву самого мнемоніку, редактор вам одразу підкаже можливі варіанти, і закінчимо його назву написанням крапки з комою.
В результаті кольорове підсвічення скаже, що це не просто якась конструкція, а саме мнемонік. Коли ми збережемо, повернемося до редактора, до браузера і оновимо сторіночку, ми побачимо, що цей мнемонік відповідає за відображення символу копірайту. Ось чому ми говоримо, що мнемоніки, вони призначені здебільшого для спеціальних символів. Наприклад, спеціальним символом у нас є трикутні дужечки. Вони позначають початок і завершення коментаря, а також початок і завершення тегу. Це означає, що будь-який текст, який ми напишемо всередині таких дужечок, навіть якщо такого тегу не існує, браузер буде намагатися інтерпретувати саме як тег, тобто не покаже його на екрані, а буде намагатися опрацювати як відповідну мовну конструкцію. Звичайно, якщо такого тегу у специфікації не існує, а ми не можемо з вами придумувати власні теги, то браузер буде інтерпретувати, якщо він зможе, він виправить цю помилку. Якщо не зможе, то він просто проігнорує цей запис. Тобто браузер, інтерпретуючи оцей код, не зверне увагу на оцей зміст, але і не покаже його. Повертаюся до браузера, оновлюю сторіночку, бачите, те, що я написав, не показано. Припустімо, нам потрібно все-таки показати на екрані оцю конструкцію як текст. Ну, наприклад, я напишу так, що такого тегу не існує в стандарті мови. Якщо я зараз збережу цю конструкцію, повернуся у браузер, я не побачу, тобто, бачите, копірайт, а потім не зрозуміло що. Якщо ви хочете показати оцей шматочок на екран, то це означає, що вам потрібно трикутні дужечки перетворити із спеціальних символів у мнемонік. Для відкриваючої трикутної дужечки використовується мнемонік L T. Переходимо на англійську мову, значок end, L T, крапка з комою. Для закриваючої трикутної дужечки використовується мнемонік J T. Для відкриваючого L T, для закриваючого J T. Зберігаю сторіночку. На рівні коду це виглядає, звичайно, не дуже зрозуміло. Але якщо ми подивимося тепер у браузері, ця конструкція буде у нас уже не виконана браузером, а лише відображена.
Принагідно може виникнути запитання, а де знаходити інформацію про теги, які існують і які ні, які, де знаходити інформацію про мнемоніки. Відповідь полягає в тому, що існує досить широкий спектр спеціальних довідкових джерел, довідкових сайтів, де міститься повний словниковий склад всіх мнемоніків і всіх тегів. У посиланнях до даного відео я вам поділюся цими ресурсами, і ви можете знайомитися за їх допомогою з певними тегами. Одразу хочу сказати, що мова H T M L є доволі лаконічною, простою у вивченні. Вона містить, ну, трохи більше сотні тегів, із них у практичній розробці використовується рідко, коли більше двадцяти. Те саме стосується і мнемоніків. В першому наближенні це все. Отже, наша мова H T M L складається з коментарів, граматично вони виражаються знаком оклику, тегів, які беруться у трикутні дужечки, і вони існують парні і непарні, і мнемоніків, які записуються починаючи зі знаку end і закінчуючи крапкою з комою. Якщо коментарі, то ми можемо їх створювати свої власні. Наприклад, коментар для розробника можна записати ось так. Відкриваємо трикутну дужечку, ставимо знак оклику і два дефіси. Редактор автоматично ставить закриваючу пару, два дефіси і закриваючий трикутник, трикутну дужку. Всередині може міститися безпосередньо текст коментаря. Браузер не буде відображувати цей зміст, але в коді він буде наявний. Теги ми не можемо придумувати самі, так само, як не можемо придумувати мнемоніки. Якщо в код у нас потрапить неправильно написаний тег, то браузер спробує його виправити, а якщо цього не вийде, то проігнорує його. В першому наближенні все. Спробуйте цю частинку. Якщо будуть запитання, напишете. В наступному відео продовжимо розмову про H T M L.